Мої вітання усім телеглядачам, а також радіослухачам. У своїх піснях він зізнається у коханні і запевняє, що принесе ту муку, яка зветься любов. Кому присвячені зізнання, які лунають з його пісень, і чим є для нього сцена? Солодкою мукою, яка зветься любов, чи чимось іншим? Про все це нам сьогодні розповість співак із Коломиї, лауреат багатьох пісенних конкурсів Любомир Згурський. Привіт, Любомире!
Привіт, Наді- Надя.
Починаючи нашу з тобою сьогоднішню зустріч і бесіду, хочу дати тобі можливість таку охарактеризувати себе самостійно. Тобто назви ти особисто про себе три тих речі, які відмінно тебе характеризують і відрізняють від інших.
Е, хочу сказати, що перш за все, на моє бачення, у кожного із співаків, правильно ти кажеш, Надя, має бути якась, е, можна навіть сказати, ізюминка. Але щоб цю ізюминку підтримувати, треба е, виходити з того, що ми бачимо, на, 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 на яких виконавців ми орієнтуємося. Ну, у мене є такі основні три е, якби, пункти. Е, скажімо, це є імідж, виглядати фізично. Ну, але це є не основні такі пункт, пункти в цій е, справі, тому що саме важливе це є вокал. Наскільки ти правильно вмієш подати е, пісні, е, ось це є дуже важливо, тому що е, коли повинна бути правильна школа вокальна, е, щоб гарно співати, щоб легко співати, щоб ти міг витримувати великі навантаження на, на, на свій голос. Ну і оце саме таке важливе, що я вважаю, повинен мати кожен співак.
А три твоїх риси, от, скажімо, якщо говорити про характер, от що ти можеш назвати таким, яким є от тим, що тебе яскраво відрізняє від інших?
Ага. Ну, і скажу, що це, мабуть, буде наполегливість.
Угу.
Е, ну, важливо це те, що я страшно люблю музику. Я її, я виховувався з, з, з глибокого дитинства, практично там з перших, третіх класів. Я пам'ятаю себе вже задіяним у всяких різних е, заходах шкільних е, і, і інших там у місті. Е, цю любов, мабуть, привили мені ще в дитинстві до музики. Звичайно, потім уже свою ініціативу проявив я самий, навчаючись і в школі на фортепіано. Воно все поєднано по життю. Постійно, послідовно зі мною це якби мене переслідує музика у моєму житті, тому я займаюся нею і стараюся розвиватися в цій області.
Тобто це наполегливість, велика любов до музики, а третє що?
Ну, третє, скажу, напевне, що це є підтримка близьких людей. Це зазвичай це моєї дружини Лесі.
І друзів, звичайно, тому що е, можна щось робити, старатися викладатися, але якщо тебе не помічають, це є, це травмує людину.
Угу.
Дуже важливо, коли тебе підтримує хтось зі сторони. І неважно, головне, щоб сказали тепле слово, а воно е, все саме вже далі піде в руслі.
От, власне, на цьому зупинимося, більш детальніше поговоримо. Дивись, Любомире, ти вже досить тривалий час займаєшся музикою, тому що ти є лауреатом міжнародних пісенних конкурсів.
Так.
Чому ти ще досі не є настільки популярним і відомим, якщо говорити про велику, широку аудиторію, наприклад, так як Тіна Кароль, Лама, потім інші співаки, які починали саме з Прикарпаття?
М, Зрозуміло. Е, хочу сказати, що я м, е, раніше ставив чомусь, е, скажімо, ставку у, ці, у музиці на, на різні фестивалі, конкурси, маючи надію, що може там хтось мене вирве зі сцени, забере мене, відвезе, зробить з мене.
Поміте.
Е, су- так, але, е, <laughs> на жаль, ні.
Суперстар.
Всі ці конкурси, вони зазвичай е, зроблені для того, щоб е, з- проплачують діти, приїжджають, таке. Для дітей це цікаво, для дорослих це цікаво. Але м, е, я не довіряю вже конкурсам, я в цьому абсолютно розчарувався, і я тому вирішив іти своїм шляхом. Набагато е, і- інакший еф- інший ефект, і все зрозуміліше, і
Шоу X-Factor. Ти також один із тих людей, один із тих виконавців, що там брав участь.
пробували себе. Та-та.
Це X-Factor так само одне з того, в чому ти розчарувався?
Е, та, ну, в мене були там різні такі. Ну, у мене є своє бачення, але я не хочу його коментувати щодо цих е, фестивалів. Але скажу вам, що я навіть м, уже коли був на X-Factor, я вам скажу, що може це навіть і вікове. Я вже навіть стараюся так не викладатися. От я коли працюю, наприклад, на, чи на концерті, чи на якихось там е, корпоративах приватних, так, то м, з мене вже якось це так пре, і я хочу це показувати не жу- журі, яке сидить е, переді мною, тим більше знаючи, що таке я покажу, попрощаюсь і ми розійдемось. А мені п- набагато приємніше, коли є в аудиторії пр- прості люди, з- які, які хочуть почути е, мої пісні.
Коли знаходиться оцей відклик в людських серцях енергіями.
Такий обмін енергетики, та, та. Це, це, це немає, це дуже велике задоволення і с- саме головне любити, лю- робити людям приємне, е, виконуючи якісь гарні, цікаві пісні.
Любомире, от якось так повелося, ну, можливо, це суто моє таке суб'єктивне якесь бачення.
Угу.
Ну, принаймні, я тебе знаю по композиції «Я принесу тобі кохання».
Так.
Якщо можна, невеличкий фрагментик, приспів продемонструй, щоб можна було зрозуміти нашим глядачам, про що я говорю.
Добре. Ем, пісня на слова Ігоря Дем'янчука, музику написав мені теж, також коломийський е, композитор Руслан Мартинюк. Е, Я принесу тобі кохання, я принесу тобі чекання, я принесу тобі ту муку, що зветься любов. Я принесу тобі кохання, я принесу тобі чекання, я принесу тобі ту муку, що зветься, що зветься, що зветься любов.
Щойно прозвучала візитна карточка Любомира Згурського.
Оплески!
Саме, Любомире, ось наступне моє запитання в, в чому полягає?
Так.
Чому саме не на цю пісню, а на «Дозволь мені» нещодавно було відзнято і презентованого глядачам кліпу?
Я не знаю, я чомусь... Е... Ну, мені дуже приємно, Надя, що ти помітила цю пісню. Ну, це для мене такий, якби, таке випробовування. От я чомусь зробив на ліричну пісню. Хоча міг я був і на цю пісню зняти також доволі гарний кліп.
Як на мене, це стовідсотковий хіт просто, розумієш? І для мене чомусь от дивним це є.
Так.
У мене чому все ж, все ж таки не зняти відеоряд саме на ось цю пісню?
Ну, ти не перша мені кажеш.
Угу.
Просто я не радився, я вийшов з того, що я захотів цієї пісні «Дозволь мені», бо вона така якась лірична, е, е, романтична. Е, може, ну я не знаю, може я м, помилився, що я не зняв на цю пісню «Я принесу тобі кохання» кліп, але я думаю, що це зараз не є настільки важливо, тому що е, я вже на літо запланував інші роботи, так що ми, напевне, виправимо цю ситуацію.
Ну, як взагалі тобі здається, наскільки доцільним зараз є для початко, початківця, для людини, яка планує от зроби, зробити такий великий прорив у своїй кар'єрі, от знімання кліпів? Тому що все ж таки це вже десь е, з огляду на технології, на ці всі е, новітні модернізовані речі, воно ж уже десь якось втрачає свою акту- актуальність, так.
Тепер так. Доступно.
І, е, можливо, варто все ж таки зробити акцент на якісь от такі моменти, що безпосередньо стосуються інтернет-спільнот різноманітних і так далі.
Угу. Ем, ти маєш на увазі, щоб розкручувати кліп, чи...
Я маю на увазі, що, можливо, не варто все ж таки зосереджувати увагу на зйомках кліпу. Можливо, все ж таки, так, іншим чином піти.
Ага, що можна іншим чином якось розкручуватись.
Угу.
Я не, не пробував, може є десь ця інформація, я на даний час не, не знаю, але я все ж таки, мені подобаються творчі процеси, неважно, чи то співати, чи от зйомки. От я вам скажу, що під час зйомок цього кліпу, який ми проводили літом, Максимальна, я не знаю, це, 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 скажімо так, коли ти співаєш корпоратив, це можна сказати таке, так, якийсь такий заряд енергії, ну такий кор-, там корпоратив чи там якийсь там концерт в місті.
Угу, угу.
Але коли ти робиш творчу роботу таку, такого масштабу, приїжджає техніка, якісь там крани, там оператори, люди бігають, малюються в машині, там якесь, це, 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 я не можу, це дуже, дуже і...
Особлива якась атмосфера створюється.
Е, мені було дуже, дуже здивовано, я не, не думав, що це настільки. Я, можна сказати, до кліпу, я не розумів, що таке творчий процес. Е, може, це по тій причині, що він вже просто в мені був, і я вже його роками тако е, відчував, е, він завжди був зі мною. А от коли почалися зйомки, ну, у нас все було дуже чітко і конкретно. У нас дні визначені, години, і, слава Богу, все було дуже чітко і ясно, всі працювали е, як, як годинник.
Чому настільки от розтягнутий в часі ось цей твій початок такої е, плідної діяльності творчої?
Угу.
Якщо брати от багато років назад, ти ж уже давно співаєш, ти давно цим живеш. Чому саме тільки зараз ти якби а, берешся за ось цей от такий процес повноцінний творчий?
Я, я скажу, я сумнівався у тому, чи я можу далі розвиватися в музиці, тому що зараз дуже нелегкий час і воно потребує дуже великих ресурсів фінансових.
Угу.
І по тій причині я дуже, дуже вагався. Але коли ми почали, ну, вже як знімати кліп, вирішили вже потім дійсно, ну що кліп, ну що там декілька моїх пісень, скажімо, в мене якби є таких на альбом пісень попередніх, але я офіційно не випускав своєї платівки. А зараз я хочу вже зробити офіційний альбом, над яким я дійсно почав працювати по завершенню кліпу. І я думаю, що ви незабаром зможете на радіостанціях почути мої нові пісні. Вони вже є, але я буду зараз е, презентувати, я думаю, кожен місяць по одній пісні, пісні, і ви зможете почути мою творчість, а з часом може і прийти вже на презентацію повністю альбому.
Тобто це свідчення того, що найближчим часом про Любомира Згурського буде чути з усіх можливих радіостанцій. Е, Любомире, от питання наступне. Ось ти м, кажеш про корпоративи, про дні народження, про різноманітні святкування, на яких ти виступаєш, де береш участь. Ось це, можливо, якраз той момент, який тебе розбалансовує. От чому ти займаєшся цим, чому ти не акумулюєш всі свої сили на творчість в це русло?
Ну, на творчість, Надя, я не, не пишу пісні. Я, ну, я в практиці маю написано там дві або три пісні.
Мається на увазі, щоб безпосередньо займатися ось цим процесом становлення себе як співака, професійного співака, естрадного співака?
Угу. Зрозуміло. Ну, між іншим, я це роблю. Але все рівно воно, ми всі розуміємо, потребує ресурсів.
Все ж таки це питання, яке потрібно для коштів.
Так. А моя робота, вона виключно т- заключається тільки в співі, я більше, крім цього, нічого в житті не, не роблю. І я мушу співати, бути задіяний всюди, де мене задіють. Е, і виходячи з цього, я вже потиху, ну я не дуже якби, я хочу сказати, що я не, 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 не те, що рвуся бути популярним, я хочу набути у своїй справі стабільності, щоб у мене, я собі бачив план моєї роботи, і я був собі спокійний.
Угу. Угу.
Е, В будь-якому випадку, що треба працювати, треба звертатися, треба е, е, працю-, писати нові пісні, ви-, ви-, випускати нові кліпи, щоб люди могли бачити роботу не тільки аудіо, тому що відео це теж є дуже гарна справа.
Підкріплення аудіо.
Так.
Е, чи є в тебе люди, які зараз тебе підтримують? Тобі пощастило з тим, щоб тебе люди підтримували як і морально, ми вже зрозуміли, що це основна твоя підтримка дружина, щоб вони тебе підтримували в твоїй творчості і фінансово.
Дружина.
Є такі сподвижники?
Е, ну, декілька людей є в Коломиї, які мені допомогли, звичайно, у презентації кліпу, бо я доволі таку гарно зробив презентацію кліпу, запросив на презентацію Михайла Грицькана з міста Чернівець. Також ведучі були ваші хлопці по виклику з міста Івано-Франківськ. Е, Дуже вдала була, м, е, презентація, була онлайн-трансляція, було що шість каналів, і Чернівецький, і Франківський, і наше місцеве телебачення. Зазвичай, е, насамперед хочу всім подякувати, і в тому числі вашому каналу, що ви висвітлили новини про презентацію мого кліпу. Е, але е, на те, щоб я розвивався особ... Звичайно, мені підказують, що можна шукати спонсорів, щоб допомагали. Але я на даний час м, не шукаю, тому що це велика затрата часу.
Ти просто, ти просто робиш своє діло і там уже, можливо, віддаєш на розсуд долі, так?
Я роблю. А як в- Та, та, та. Якщо в когось буде, звичайно, можливість, е, ф-, е, наприклад, прискорити процес запису пісень, там, зйомок кліпу, е, мож-, ми можемо розглянути, звичайно, е, різні, м, пропозиції від людей.
І, власне, ми е, торкалися вже сьогодні з тобою ось цього питання важливого, що зараз хто тільки не співає.
Угу.
Не співає, певно, тільки той, хто дуже лінивий.
Так, це правда.
Конкуренція дуже велика. І тому тобі треба чітко собі визначити, якими будуть твої індивідуальні фішки.
Так.
Якими, що це може бути?
Ну, з-, я зараз експериментую. Я ще не можу назва-, на-, назвати ці фішки, але е, е, в-, мені подобається розвиватися в клубній музиці.
Угу.
Подобається розвиватися в такій денсовій музиці. Але, звичайно, зараз альбом цей, що я пишу, він буде для широкого загалу. Він не буде там виключно для клубу чи виключно для покоління старшого віку, років п'ятдесят, там шістдесят.
Тобто такий, який задовольнить всі можливі смаки всієї слухацької аудиторії.
Так. Зараз ми випускаємо, скажімо, такий мій перший альбом, на якому потім я, може, напевне, почну вже базувати свою подальшу творчу кар'єру, в якому напрямку я буду рухати.
Угу.
Зараз я не можу про це сказати. Потребує часу.
Гаразд, Любомире, якщо говорити про сцену, чим є для тебе ось ця сцена? Це любов на все життя, без що ти просто не можеш жити, чи це все ж таки щось інше? Якщо щось інше, що це таке?
Ну, скажімо, сцена для мене це є просто місце, де я можу співати. Для мене важливо співати. Я дуже люблю, як я вже казав, попередньо співати. І е, чи, чи буде сцена піді мною, чи не буде сцени. В будь-якому випадку я буду продовжувати робити е, свою справу. Я думаю, що це сцена, це всього-навсього, на, на мій погляд, це є м, така межа між людьми, де ти виходиш, ти співаєш, і люди слухають твою творчість.
Ну, можна сказати, що сцена є тим місцем, де відбувається твоя просто е, самореалізація твоєї творчої особистості, твоєї душі, і оце спілкування на рівні душ зі своїми глядачами.
Ну, так, так. З, з людьми, так.
Так воно є в тебе.
Так.
Якщо говорити про інше, ти дуже часто подорожуєш за кордоном.
Буває.
Чи не бувало в тебе таких, не виникало таких думок все ж таки залишитись там і працювати, скажімо, для діаспори української?
Ну, у мене була така змога. Е, ні.
Чому ти все ж таки вирішив локалізуватись тут, так, на Україні?
Додому. Е, тому що все ж таки, я вам хочу сказати, це є вдома, тут є все, всі свої, якось на місці, мені здається, набагато легше. Хоча я вам хочу сказати, от в мене були випадки в Італії, та я мав там нагоду робити, виступати на концертах для наших українців, і мас-медіа, і, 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 і італійські, вони доволі активно працюють. Зразу, коли, коли відбувся концерт, мене там інтерв'ю взяли, опублікували в газеті. Був доволі масштабний концерт для, для наших людей, і після чого вони дуже сильно прагнули би це повторювалося, але скажімо, що вже, напевне, і в Італії все завершується, бо все, все має якийсь свій початок і своє завершення. В будь-якому випадку треба працювати для українців і треба працювати вдома на Україні. Тому я вдома співаю і розвиваюся як співак.
Ну, все ж таки, на твоєму сайті я помітила дві мови, яку можна обрати українську і можна англійську обрати. Ну, все ж таки, це свідчення того, що ти десь орієнтуєшся на
Ну, та, в мене залишились друзі в Італії, які е, готові працювати, грати повністю мою музику на, наживо.
Захід, можливо.
Ну, я не, не, не хочу заходити вперед, тому що життя, воно ніхто не знає, що нас чекає.
Можливо, вектор десь трішечки, вектор твоєї творчості, діяльності трішечки зміститься з часом.
Можливо, бо я от хочу записати навіть в, в альбом, ми ще будемо радитися, якусь одну з італійську, може іспанську пісню. Ну, мені е, е, порадили, думали, що італійська, то виявляється іспанська, ну, будемо бачити.
Гаразд, я нагадую для тих, що щойно доєдналися, а також для тих людей, які від початку з нами, гостем нашої студії сьогодні є співак з Коломиї Любомир Згурський. Поговоримо трішечки про твоє особисте. Я знаю, що в тебе є діти, сім'я, дружина.
Так. Так.
Як тобі вдається розрізняти, відмежовувати ці дві такі важливі грані в тому житті?
Е, я дуже горджуся своїми дітьми. Я вам скажу, що ви всі, напевно, мене зрозуміють, що наше багатство – це є наші діти. І от коли я приходжу з роботи, бо, бо буває різні моменти, що і важко десь колись приходиш, і побачиш своїх дітей в хаті, це в тебе зразу вся втома спадає і абсолютно все стає на свої місця. Для мене діти, можна сказати, що це навіть якась підтримка, і я вже для дітей подаю якийсь приклад, що вони бачать, що тато щось робить, що є якісь процеси відбуваються. Бо я навіть вдома люблю відкрити там ноутбук, там щось собі там, чи поспівати, чи там то-то.
Угу, угу, угу.
Але я стараюся це дуже так в хаті сильно не робити. Я входжу в музичну школу і зазвичай займаюся собі в музичній школі.
А немає такого, що діти десь, от, десь чисто на такому рівні енергетичному, ти відчуваєш, що от, от прийшла якраз момент натхнення, коли хочеться творити, і тут дитина просто тату, давай те, давай пограємося, давай ще. Немає такого, що ти от, ну не зараз, чому зараз саме?
Ну, це така сімейна обстановка. Але я е, кажу, що я стараюся вдома не, не, не займатися музикою, тим більше, що у мене різниця між дітьми є у шість років, і старший мені дуже сильно Адріанко допомагає, дуже сильно, навіть не раз як треба, то з молодшим залишиться і на годину, і на дві, як треба, я можу вийти собі сміливо, там у нас Коломия місто маленьке, перебігти там скільки, декілька хвилин, воно багато часу не займає.
Угу. Угу. Гаразд, про інше поговоримо. Побутує така думка, що мета оправдовує всі засоби. Чи є щось таке, на що ти ніколи не підеш, хай би там що? Якою би важливою для тебе не була на той чи інший момент, ну, зараз, власне, твоя діяльність, твоя кар'єра, наскільки би не було важливим оце ось питання досягнення тої чи іншої цілі?
Е, Так, я, я вам, е, я, Надя, відповім. Я скажу тобі, м, я по тій причині стараюся все у житті е, робити е, сам, добиватися сам, е, стукати в двері. Знаєте, як ти стукаєш, тобі відкриють. Е, Ось оці конкурси, ці популярні наші, наші всеукраїнські. От мені розказував один е, співак, але оперний, е, наш коломийський, він співає в Києві. Микола його звати, каже, що він зустрічався з людьми, які брали участь у конкурсах цих е, X-Factor, тих чи інших.
Угу.
Може, люди до цього часу не були якимись там асами в співах, і може вони ні- е, не, не працювали в цій сфері так дуже сильно. Вони, може, любили співати, їм попав, ви- випала нагода е, виграти там чи взяти участь у, у фестивалі, але вони не пройшли далеко. І нас- наступне я хочу сказати, що е, людина дуже сильно ламається психологічно. От уявіть собі, от ви, наприклад, е, не с- співаєте, не співаєте, д- відноситесь так с- до цього не дуже.
Ти маєш на увазі, що популярність така, така раптова, вона ні до чого не призводить.
Раптово. Це м- це призводить до величезної психологічної травми.
Треба бути готовим до цього.
От, от тому я стараюся йти помаленьку, е, тому, щоб не травмувати себе і щоб не було якихось таких ситуацій, про що я міг пошкодувати у житті. Це с- саме головне, я думаю, що тому що треба все робити послідовно. Так спонтанно воно ніколи просто так не приходить. Потім все рівно за це треба платити.
Е, основною тематикою твоїх пісень є кохання, любов, ну, настільки розчарування, так.
Розчарування. Так.
Ну, це настільки якась уже популярна тема, чому е, немає інших тем для пісень?
М, Ну, я стараюся зараз співати пісні, щоб були м, е, цікавими молоді. Е, не хочу я зараз заходити в традиційну музику, та.
Тобто любов, кохання – це те, що молодь цікавить. А можливо, все ж таки направляти, ось зацікавити молодь іншим, тобто от запропонувати інший варіант. Можливо, просто вибору самого немає. От що є в, в медіапросторі, те і люди якби сприймають і впитують в себе.
Ну, скажу вам, що любов, я скажу, Надя, що любов, вона завжди була цікавою лю- людям. І послідовність слів, яка є в пісні. Е, Слова в піснях моїх доволі гарні, мелодія цікава, є ритмічні пісні, е, є повільні пісні. І я не знаю, може, мо-, може щось і народиться таке, якісь там не, не тільки суто про любов чи про, про якісь розчарування. Ну, я зараз також це не можу коментувати. Ми побачимо з того, що вже ми запишемо альбом.
Якщо говорити про кохання, воно кохання в твоєму житті більше тобі приносить радості, задоволення, щастя, чи це все ж таки розчарування, якісь там сердечні страждання і тому подібне? Що для тебе? Чи, чи те і те в такій золота середина витримується?
М, е, Ти маєш на увазі у мене як з дружиною, так?
В цілому і, можливо, так. І з дружиною, зокрема.
Ну, е, хочу сказати, важливо у житті знайти ту людину, яка тобі буде імпонувати.
Постійно. Мені вдалося, це дуже нелегко, але мені вдалося знайти людину, та й з якою мені абсолютно комфортно, яку я щиро люблю.
З якою ти можеш в бій іти сміло і не боятись нічого.
Та, у нас от як п'ять років тому назад починалися відносини, тьфу-тьфу-тьфу, щоб постукаю. Але хочу сказати, що залишається так, як все було на початку, і це дуже важливо, тому що дуже багато я знаю історій, дуже багато. У мене є друзі, які грають весілля, які знімають відео, які фотографують, то навіть є вже стільки, що вони назнімали, то вже там за декілька років <laughs> половина і порозходилася. Ну, це дуже, це дуже сумно.
Сумно.
Це дуже погана статистика, і я все ж таки навіть глядачам хотів би порадити, дуже добре думайте, цікавтесь усім, спілкуйтесь з своїм, своєю коханою людиною, щоб не виникало на майбутнє ніяких.
Таких дисонансів.
Та, бо це є, це є травма для обох сторін.
Дуже важливий момент. Е, Любомире, якщо говорити про той момент, що я знаю, що в твоєму репертуарі є переспівки. І, зокрема, йдеться про пісень, пісню «Сонце моє».
Так.
Я знаю, що виконував її Віталій Сачок.
Так, так.
Це чим продиктований такий хід? Недостатньо авторів, які можуть з тобою співпрацювати, з якими ти можеш співпрацювати? Чи це просто вона дуже близька тобі?
Е, та, мені, я цю пісню випадково почув. Але це була пісня ще, напевне, на початках, ще коли в мене не було ні пісні цієї, цієї «Дозволь мені», і я принесу тобі кохання. Ну, я чомусь дуже сильно закохався в цю пісню. Може, ще по тій причині, що в мене не було жінки. Я, е, ну, тому що ми завжди щось та порівнюємо е, з піснями.
Мрії якісь такі були.
Ми, ми свої думки, ми щось можемо бачити у фразах пісень, якісь пережиті навіть моменти.
Угу. Угу.
І я дуже цю пісню сильно полюбив. Я навіть був зв'язався з Віталієм Сачком. Кажу, Віталій, я би хотів цю пісню використати у своєму альбомі. Ну, він мені не дозволив, але співати я її можу на любих концертах. Це, це є нормально. Я думаю, що йому також від цього тільки плюс. Ось. І я так її записав, пам'ятаю цю пісню, але потім вже почалася більш, більш така вже організованіша робота, тому що все ж таки треба думати, що ти робиш, не робити просто так, писати на всі пісні е, аранжировки, е, викидати гроші, а потім ці пісні просто в тебе залишається ця аранжировка, і ти її викладаєш в інтернет, і собі люди всі користуються, ти написав, а всі е, цим користуються.
Спонтанно.
Я більше таких кроків робити не хочу, бо я потратився на цю пісню, а ні в альбом, нікуди я її не можу використати.
Ти в одному зі своїх інтерв'ю казав про те, що вже ось-ось той час, коли на підході ось цей новий альбом. Якщо говорити про точну дату, коли можна очікувати презентації від тебе?
Я вам скажу, що я думав, що воно буде до весни, але затягується дуже цей процес, тому що ми Е, з Володією Будейчуком дуже багато працюємо над тим, щоб вих-, виходила кожна пісня, і вона, щоб вона була цікавою, щоб ми не, не ви-, не випускали пісні так, е, ми зробили.
Угу.
І тому затягуються ці процеси.
Не для кількості, а для все ж таки якості.
Для якості, звичайно. Щоб вона і звучала гарно, і, і хочеться, аби там і інструменти були прописані живі. І тому ми, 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 ми зараз робимо це. Нехай це може бути довше. Ну, я думав, що я, я думаю грубо, що до, до кінця, до, до завершення літа, напевне, десь тако буде цей альбом. Це вже мої прогнози, бо ми з Володією все ж таки, коли починали, говорили, що до весни. Ну, не, напевне, що не вийде. І не хочу себе розчаровувати, і, і глядачів, і слухачів.
Ну, я думаю, ми тоді обов'язково з тобою ще зустрінемося, більш предметніше <laughs> поговоримо про все це.
Звичайно, неодноразово.
Ну, поки ми вже мусимо завершувати нашу сьогоднішню з тобою зустріч і на завершення традиційно твоє звернення до наших телеглядачів. Що би ти їм хотів сказати наостанок?
Е,
Щось такого хорошого, доброго, душевного.
дорогі телеглядачі, з нагоди того, що я зараз знаходжуся в цій студії, хочу вас привітати з наступившим новим роком, з різдвяними святами. Бо казка, яка, яку ми відчуваємо в цю пору року, іменно в цей період різдвяних свят, щоб вона вас ніколи не покидала, бо ви добивалися, мрійте, робіть. Але, звичайно, просто мріяти – це є мало. Треба для цього також щось і робити. Щоб ваші мрії здійс-, здійснювалися. Щастя, любові, терпіння, сімейного благополуччя і, звичайно, много еліта. До нової зустрічі!
Ось такими були слова на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі від співака, від гостя, який сьогодні до нас завітав із Коломиї, Любомира Згурського. І наразі ми знову ставимо крапку.